Починаємо після матчу прес-конференцію. До вашої уваги коментар головного тренера Чорноморця Романа Григорчука. Роман Йосипович, що думаєте по грі? Ваш коментар.
Ну, по грі, якщо щось по самій грі, то запитаєте, а чисто так емоційно, то, звичайно, хочеться сказати, що ми дуже задоволені, да, бо перемогти тут Кривбас у них на полі, напевно, це для нас на даному етапі це досить велика перемога. Через те ми дуже цим задоволені. Я тут просто дуже би хотів додати і подякувати у нас сьогодні наші не то що шановні, я навіть не знаю, які слова, наші герої, фанати були на грі. Я так хотів, щоб ми виграли, щоб ми їм подарували цю перемогу. Через те перемога для них і дай Бог їм здоров'я і скорішої перемоги нам всім.
Дякую. Питання, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, всі, ну, як ми бачили, всі забиті три голи, вони, скажімо так, передачі, які проходили в штрафну зону. Як ви бачите, в чому, ну, як ви ставили, скажімо, своїм підопічним ціль через центр атакувати чи більше передачами, як, в принципі, воно і вийшло?
Ні, не скажу, що в нас було сьогодні якась пріоритет в цьому. Ми стараємося використовувати всі ті атакувальні елементи. Ми маємо певні засоби, якими ми користуємося на флангах. Ми користуємося деколи і довгими передачами, і якимись такими комбінаційними речами. Голи вийшли досить такі, як би сказати, по футбольних мірках вони, ну, їх можна називати не випадковими. Вони були внаслідок розіграних певних взаємодій. І це теж додає нам, скажімо так, і впевненості, і бажання йти далі, розвиватися, прогресувати і підніматися в турнірній таблиці.
Скажіть, будь ласка, попередньо було анонсовано, що цей поєдинок стане такою собі дуеллю тренерів, відомих особистостей тренерського цеху України. Загалом, як оцінюєте рівень гри, який продемонстрував Кривбас, загалом вся криворізька команда?
Ну, я розумію ваше питання, і добре, що його задали. Я з радістю і постійно з радістю відповідаю на такі запитання, бо Юрій Миколайович для мене він людина по житті якась така трохи особлива, можна сказати, бо нас багато дечого зв'язувало по житті. І завжди, коли ми пересікаємося, ми спілкуємося, ми маємо про що поговорити. Сьогодні ми суперники, але все було гідно, все було професійно. Завжди важко грати проти Юрія Миколайовича. Він тренер дуже високого рівня.
Сьогодні сталося так, що ми виграли, і слава Богу. Так що ми в цьому сезоні так маємо по перемозі, так що да, йдемо далі.
Скажіть, як ви оціните рівень гри Бадібанго?
Ви знаєте, я взагалі дуже задоволений Бадібанго, бо це є такий приклад, ну, знаєте, людина, яка вона так уже майже закінчувала футбол, а потім отак склалося, так обставини склали, що він приїхав до нас, і він сам ну, зробив величезний труд, величезно, він себе просто, він був півроку назад, дуже важко було навіть уявити, що він ще вийде на такий рівень. А зараз він себе, ну, настільки він вийшов на височенний рівень. Я думаю, що він ще зараз, по-перше, пограє декілька років. І так виходить, що він ще і прогресує, не дивлячись на свій немолодий вік.
Дякую. Ще питання? Все, дякую.
Дякую вам, щасливо всім.